Привіт, лагідне місто над Пслом, привіт, мудрий український народе. З вами знову шеф-редактор Суспільного Суми Андрій Крамченков. І у нас сьогодні, як ви знаєте, визначна дата. Сьогодні рівно місяць пройшов з того дня, коли за три дні нашої держави мало не стати. Вона мала бути окупована Росією. Так прогнозували російські, прості господі, аналітики, так прогнозували західні аналітики, але попри всі ці прогнози, Україна все ще стоїть, все ще чинить спротив.
Це переклад жестовою мовою звернення шеф-редактора «Суспільне Суми» Андрія Крамченкова. За кілька днів після початку повномасштабної війни такі відео стали доступні і для глухих та людей з порушеннями слуху.
Над нашим містом все ще майорить Україна.
Переклад почала здійснювати Ніна Островська.
двадцять четвертого планувався великий марафон на Суспільному. Я морально готувалася на ньому працювати. І потім все так змінилося зранку. І вже на третій день я почала, спочатку колега з Києва почала перекладати президента, а потім на третій день я зрозуміла, що ну, глухі без інформації взагалі залишилися. І почала перекладати військову адміністрацію нашу, Дмитра Живицького, мера міста. Все, що почало з'являтися в якомусь більш-менш доступі в прямих ефірах на Фейсбуці. Почала це перекладати, викладувати в себе на сторінках в Інстаграмі, в Фейсбуці, потім вже група в Telegram з'явилася.
Зараз до своєї аудиторії Ніна доносить інформацію від центральних органів влади, звіти міських і селищних голів, ефіри обласної і районних адміністрацій.
Також зараз намагаюся відшукувати щось таке позитивне про цих же самих гусей, які зараз стали в тренді в Україні, щоб також розрядити цю обстановку серед нечуючих. Був один ролик про російську ведучу, який там дуже багато переглядів в Інстаграмі назбирав. Довелося закрити коментарі, тому що почалася ця лайка, як і звично у всіх зараз з росіянами, якомога більш
Розповідає, нові часи вимагають нових рішень у роботі.
професійно. З'явилися нові слова. Це «Джавелін», «Байрактар», ми не знали, як це перекладати. Ну, тобто військова тема – це знову ж таки новинки. Почали з колегами спілкуватися, вирішили, що «Байрактар» – це буде «Байрактар», «Джавелін» – це «Джавелін». Відома всім фраза про російський корабль. Також це треба себе зібрати докупи і якось це не показувати емоційно. Ну, занадто, ну, емоції взагалі повинні співпадати з тим, що хто говорить. Але все одно важко, тому що, ну, такого не перекладали до цього.
Галина Гуйва – одна з сумчан, що має порушення слуху, як і її чоловік.
Самим нам дуже дійсно страшно. двадцять четвертого лютого мені було дуже страшно. В шість двадцять вчителька подзвонила, сказала, що не треба їхати до школи. Я запитую, що трапилося. Вона сказала, потім, потім.
Чоловік Галини вмовляв дружину про евакуацію, але врешті-решт родина вирішила залишитися.
Одна дівчина глуха з Кіртаченко, вона е, прислала групу Що поч... що почала перекладати Ніна, мені дуже сподобалося в цій групі, дуже багато інформації вичерпної, причини, якщо я не розуміла, про що ну, президент що каже, то в Ніни все це було, весь переклад, все було дуже ясно і мені дуже подобається.
Усього в Сумській області близько півтори тисячі людей мають порушення слуху і користуються послугами перекладачів жестовою мовою.
Я впевнена, що скоро це все закінчиться і Україна переможе.
Буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.